Всім привіт! Чорна п'ятниця, і від нашого агентства VNG Coach Agency ми також робимо Чорну п'ятницю. Ніяких до, тільки 60% знижки. Вслухайтесь, 60% знижки. Тільки 5 днів, 5 сертифікатів, в якому на один сертифікат дає змогу 4 сесії з любим із коучів в нашому агентстві. Хочете з одним, хочете з одним, чи з другим, чи якийсь чим ще. Як бажаєте, так міняєте. Дія сертифіката півроку. За 4 сесії з нашим досвідом, якщо у вас глибинний запит, наприклад, екзистенційний, то ми його піднімемо з глибини на рівень, де можна щось вирішувати. Якщо у вас стабілізувати, цього отак вистачить, щоб ви стабілізувалися. Якщо вам потрібна підтримка, ресурсність, за 4 сесії ви цього наберете стільки, що зможете далі рухатися. 4 сесії – це дуже багато. Так, це не завжди може бути магічною таблеткою, але це реально можна пройти і здвинутися з якоїсь мертвої точки або вийти з тупіка. А які умови? Все, що вам треба, це заплатити на наш ФОП. Реквізити ви можете запросити, як тільки ви запитаєте «Я хочу», або поставити плюсик під цим відео, або зайдете на сайт, і там на сайті є де звернення, і ви напишете «Хочу сертифікат», і ви його отримуєте. І так, замість $400, як зазвичай у нас стоїть сесія одна, ви всього за $160 ви отримаєте 4 сесії. Що вам потрібно? Це проплатити їх до суботи, тобто до 30.11, і використати на протязі наступних 6 місяців. Запрошую реально, без всяких там до, тільки 60%. Пишіть, і ви його отримуєте. І да, важливий момент, сертифікати всі нумеровані, вони персональні, і тому ви можете їх приобрести собі, да, от ви собі взяли, або на подарунок, це дуже гарний подарунок, або ви можете проплатити роботу своїй команді, якщо ви підприємець, і це, не має значення в якій сфері. Зазвичай ми працюємо, якщо це тема команди, це мій бізнес-партнер працює темою продажу, да, вміння лобіювання своїх інтересів, зміння мишлення, вміння пошуку інших способів рішення конфліктів. А якщо це стосується мене, то моя сильна фішка, я працюю зі стосунками, перш за все стосунки з самим собою, бо вони змінюють ну, бачення світу, а друге — стосунки з іншими, з близькими, налагодження стосунків з близькими, зменшення конфліктності і ну, виходу на більш комфортні взаємини. Дякую всі, бажаю вам гарно провести цей час, бажаю мирного неба нам усім. І ще хочу нагадати, що ці сертифікати тільки для українців.